Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я розкажу про цікаву техніку, яка полягає в поєднанні любих хрестиків, комбінованих накладних, любих хрестиків з верхоплутом. Ось ви бачите у лівому кутку вишиті дві такі зірочки-квіточки. Посередині виконано солов'їне вічко, а по краях верхоплут. У верхній квіточці виконано верхоплут одну ниточку, а в нижній виконано верхоплут з поступом на одну ниточку тканини. Якщо ви подивитеся ось тут, тут вам буде трошки, може, краще видно, як з поступом на одну ниточку. Тобто ми виконали так, потім поступили, знову виконали, поступили, знову виконали. І так ми виконуємо стільки ниток, стільки нам потрібно. Це є таке кутове виконання, це є пряме виконання. Коли пряме і кутове виконання поєднано, то ось вийшла ось така щільна вишивка. Її, звичайно, можна продовжити, якщо сформувати знов верхоплут кругом. І так формувати кругом скільки, стільки нам потрібно. Ось тут я вам покажу, що можна використовувати навіть четверту частинку. Бачите, коли навіть ці можна не вишивати, якщо нема такої потреби. І ось так виходить, так ніби як листочок. Вишивці виглядає дуже красиво. Таку вишивку можна формувати і за розміром, коли вона буде довга. Наприклад, ви посередині вишиваєте декілька хрестиків, а тоді краями верхоплут. Використовувати цю техніку можна для формування, для вишивки скатертин, серветок і так само для формування узору по краю вишивки. Бажаю, щоб знадобилася вам така техніка в роботі. Бажаю всім всього найкращого. Дякую за перегляд.